Ця будівля Свято-Покровського храму тиждень перебуває у користуванні Православної церкви України. Тепер тут гарнізонний храм. На стінах сліди від ікон, які висіли тут до того, і які забрала громада Української православної церкви. Найнеобхідніше для богослужіння нині мають, сказав військовий капелан Володимир Шевченко.
Ікони, вони дуже потрібні. Наприклад, ми поставили панахідний стіл, а ікони біля неї немає.
Розповідає, три свічники для храму купив сам.
Центральний аналой – це обов'язкова така атрибутика в храмі, коли люди приходять, перше підходять зазвичай до цієї ікони. І панахидний стіл.
Ключар Української православної церкви Андрій Толубець телефоном розповів Суспільному, що після рішення міськради все церковне майно забрали за описом, оскільки воно належить громаді У П Ц. Військовослужбовець Павло приніс ікону. Каже, від знайомої дізнався, що храм перейшов до Православної церкви України.
Я вирішив, що в мене є достатньо ікон, щоб для того, щоб одну ікону принести і подарувати цьому храму, зробити такий малесенький внесок. І можна прийти і поговорити і з Богом, і очиститися духовно. Це надихає, допомагає на даний час.
Гарнізонний храм – це храм, який опікується військовими та їхніми родинами, проте відкритий для всіх вірян. Особливістю гарнізонного храму є зустрічі із військовими та їхніми рідними для психологічної та духовної підтримки. Їх планують проводити у будівлі поруч з храмом. Частину зустрічей влаштовуватимуть у цій кімнаті, говорить капелан. Тут пектиме хліб для богослужінь. Для цього потрібна плита, піч і холодильник.
Один, два, два столи, мабуть, скоріш за все, стульчики і м'який куточок для зручності, бо не, бо не кожному столи підходять, особливо якщо військові, якщо є якісь уже фізичні вади, то не завжди на, на, на стульчику може людина і сидіти.
В цій кімнаті буде недільна школа. На підлогу потрібні килимки, столи і стільці.
Ну, може, монітор якийсь там, ну, з комп'ютер, то зрозуміло. Бо воно ж буде використовуватися у різних цілях, і як недільна школа, і як офіс, і як місце для зустрічей, і волонтерських. Також потрібен і диван, який буде розкладатись на той випадок, якщо хтось з військових чи з сімей загиблих членів сім'ї приїде з іншого місця чи з області, і так виявиться, якщо такий випадок, що десь треба буде переночувати.
Також потрібні меблі, стільці, столи, шафи для одягу і книг. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.